Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні п'ятниця і зранку було декілька таких, знаєте, планів. А потім подивилася в холодильник, дивлюсь, треба щось на салатик буде взяти. То зранку хочу сходити на базар. Зараз іду на базар. Таке вже все зелене. І, до речі, мабуть, я зараз зайду в епіцентр сюди. Подивлюсь, губка для душу мені потрібна. Я минулого разу заходила, казала, що нема. Через два дні буде. Але щось я не бачу, де вони можуть їх покласти. Декор, декор, як завжди. Ну, це таке. Тому що на лівий берег не хочеться їхати. А в... Не пам'ятаю, в якому магазині я купувала, то мені щось якість не дуже сподобалось. Ні, мабуть, я не бачу, немає. Ну це ж вони тут, де гель для душу, да? Нема. Нема. Можливо, вам це буде здаватися дивним, але я дивлюся сто п'ятдесят п'ять гривень. Ні, це вже не, не для душу, це автомобільна, але я так нею так щось думала, класно було би мити. Бачите, з цієї сторони така, з цієї така різна, і вона, вона на дотик класна. Наприклад, вікна, отак як взяв і пішов. Тин-тин-тин. <laughs> Ай. Є такі речі, які ми не за призначенням щось купуємо і використовуємо. Оця мікрофібра. Вони такі всі різні, і в них різні, різне призначення. Це намагаюсь тихенько казати, бо там щось люди на касі замовлення. І вони на дотик за складом різні зовсім. Ну, ця губка мені сподобалась, як ідея для чогось. Коротше, йдеш на базар, то йди на базар. А я йшла на базар, а мені сусідка каже, та ти зайди в А Т Б, там по двадцять два з чимось є яйця, начебто непогані. Та воно і на базарі можна взяти нормальні. І супи, о, я пам'ятаю, колись раніше Я у мами такі дома пам'ятала. Суп, е, не у мами, дев'яності ми купували такі супи, гороховий, ще там якийсь. І по сімнадцять гривень, і по двадцять три. Так, а я зі своїм лоточком ходжу, щоб... Так, і ще дивлюся родзинки. тридцять гривень зараз візьму. І дуже смачний ж компот. Родзинки з яблуками. По-перше, родзинки дуже нашу печінку чистять і так далі, тому і смачний. Тому теж візьму родзинки за тридцять гривень. Так, зараз ще масло.
Розвели, а потім.
А потім уже там доводите чи до кипіння, чи як там, чи.
Масло хочу взяти.
Ну, в основному треба ж кип'ятити його, правда?
Ну, то можна, да. Так.
Скільки? п'ятдесят сім масло, ще не подорожчало. Добре.
Молочко. Держіть.
Це ви за сухе молоко розповідали, да?
Ну, да.
А як його розводити?
Ось написано.
Воно на сухе молоко потрішки додати в теплу воду, добре розмішати, довести до кипіння.
А.
Використовувати звичайне молоко, пить, готувати каші, манну.
Угу.
Ну, це легкий зробіть запас.
Угу. А люди всі там кажуть за цей, як його. А що ви купили? Зараз вийду на вулицю, то вам розповім. Потім інша жіночка підходить і каже, а що це ви купили? Вона каже, сухе молоко, нехай буде. Коли там що, то ну, і добре. Потім, а як його зберігати? А продавчиня каже, що зберігати сухе молоко потрібно не в холодному місці, не в холодильнику. Сухе, звичайне, там десь у шафі, щоб пар не йшов і так далі. А інша жіночка каже, о, то і я візьму. Як там не є, розвів, каже, а що, те, що в магазинах продають молоко, то хіба що м, не таке саме, ну таке. А так, каже, не треба там кудись іти. <laughs> Каже, завжди, коли потрібно, розвів, та вже молоко сухе і є. Тому, бачите, як корисно ходити на базар. Каже, і що ми хотім? Е, помідорчики по дев'яносто, кабачата по вісімдесят, молода капуста у нас по шістдесят, огірки дев'яносто, сто, редис п'ятдесят п'ять. Так, я вже повертаюся з базару. Я по собі помічаю, що сьогодні я все роблю через силу. А потім думаю, можливо, я так кофтинку таку теплу наділа. Нас казали, буде сімнадцять градусів, а воно якось так, мабуть, більше. І люди в футболках ходять. І коли тобі в чомусь незручно, то ти робиш все через силу, і це точно.
Отак, іду з базару та насолоджуюся весною. Така краса, неймовірна. І тут така краса теж неймовірна. Дівчата, пам'ятаєте, вчора я вам казала про те, що у мене так буває, що ти тримаєшся, тримаєшся, а потім тжф. Не знаю, як мене так вийшло, що думка, яка була, так я і сказала. Тримаєшся, тримаєшся, а потім тжф, і зламався. Оце в мене зараз такий період, але що хочу сказати, обожнюю наших людей. Наприклад, от я буду е, приклад з мого життя особистого, тому що я ж за себе розповідаю. От вийшла на базар. Думаю, просто піду на базар. Сусідка на балконі кричить: а де це ти пропала, я тебе не бачу. Я кажу, ну то Катя в Київ їздила, та то я знаю, ти вже приїхала. Зараз чого ти не виходиш? Я кажу, та там один серіал зараз дивлюсь та в'яжу. А кажу, а чого ти на мене наїжджаєш? Я тебе теж не бачу. Вона каже, та я не виходила, я вікна мила. Тому ти мене і не бачила, але ж я все бачила, хто тут ходить. І знаєте, з тим поспілкувався, а то і, і, і вже йшла на базар, дістала телефон і почала новий влог. Тому як важливо, коли поруч люди, які навіть не підозрюють, коли вони тебе підтримують. І я кожному з вас бажаю, щоб в вашому житті були такі люди. А стосовно планів, які у мене були зранку, але я їх змінила, мені дуже хотілося поїхати в наш Розарій, побути на самоті, просто пройтись там доріжками. Мабуть, вже щось квітне, подивитися на це просто спокійно, просто побути в тиші, перезавантажитися. Можливо, б я там почала б знімати відео, можливо, ні, не знаю. Але холодильник вирішує все, коли ти дивишся і розумієш, що в тебе нема щось на салат. І все, ти вже запрограмовуєшся це купити, це купити, це купити. Ну, тобто ви розумієте. А особливо ще приклад життя, коли ти просто на базарі йдеш там купувати вершкове масло, і бабуся купує сухе молоко, і ти теж відвлікаєшся, бабуся щось там розповідає, каже, що я буду ходити за тим молоком, що воно в магазині, хіба інше. А так я собі розвела, що мені коли треба, скільки треба, і воно є там. Якось ти заряджаєшся і вперед, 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 і мені це подобається. Я вже переоділася і думаю, Може, вікно помити. Потім думаю, ні, не буду я, коли я сама вдома мити вікно, тому що у мене останнім часом таке буває, що зненацька може таке, як ти жу і поплив кудись. Можливо, це пов'язано з судинами. Звернутися до лікаря, обов'язково так далі. Я розумію, що ви, мої дорогенькі, зараз можете мені написати, але знаєте, що хочу сказати? Потрібно просто інколи якийсь спокій, висипатися, тому що такі ночі бувають, що ти не висипаєшся, а потім зранку треба вставати, треба щось робити. І кому я це розповідаю? Ви і так це чудово не те, що знаєте, ви теж це проживаєте. А ще вчора я собі наробила шкоди. Дівчата, вже так зв'язала багато, а тут же ж дві нитки. А я дивилася серіал, в'язала, і я не знаю, як у мене одна нитка відчепилася від іншої, і я не помітила, що я однією ниткою в'яжу, і вже так, знаєте, нормально. То все почала розпускати до резинки, і думаю, не хочу. Подивилася, як у Раміной там є така жилетка, думаю, нехай то буде так, щоб небагато візерунків, думаю, може, то і краще. І почала в'язати спочатку. Раміна брала інтерв'ю Віталія Козловського, а я інтерв'ю так і не послухала. А я дивилася, як в неї зв'язано, зробила скріншот і думаю, нехай буде так. У неї там більше кос таких іде, а я не хочу, у мене п'ять тільки. Тому починати все спочатку – це нормально. Тому ось так. Починати все спочатку – це, це нормально. І зараз ще хочу відповісти на три коментаря, які нещодавно залишали люди на каналі. <clears throat> Олю цікавить, як склалося життя людей, які я вам розповідала, отримали компенсацію за житло і купили собі хату. Ми зараз не так часто спілкуємося, як це було раніше, тому що раніше вони жили в сусідньому під'їзді, а зараз вже своя хата. Щось копошаться там в городі. Я до Каті в Київ поїхала, то я дзвоню, вони там не чують, потім передзванюють. То, ну, так, вже не так часто, але вони задоволені, що саме приватний будинок вони купили, а не квартиру. Ввечері, каже, виходимо на двір, так затишно і все. Ну, тобто, Інколи спілкуємось, але раніше це було кожного дня і по декілька разів на день, а зараз, ну, може так, рази два на тиждень і вже якось так. Другий коментар був стосовно показати румтум квартири. Що хочу сказати, що румтуму не буде, і поясню чому. Тому що в цій хаті живуть люди, які не є блогерами, і, наприклад, моїй Катюні було б неприємно, якщо б я їй показувала її комнату, де вона спить, як там що, тому що це приватність. Таємниць ніяких зовсім немає, звичайна квартира, все як і у всіх, але приватність теж повинна бути. Я не хочу кожен куточок, щось. Хоча я по хаті ходжу і все, що є, то і, ну, все, що в кадр попало, то і ви і бачите. Це я останній раз відповідаю на це питання, тому що вже колись таке було, така відповідь була. І третій коментар стосовно того, що чи працюю я. Я запитала у людини, чому її цікавить ця тема, вона відповіла, що ну, нормальний коментар був, просто це людина цікавиться. Що наче молода, здорова жінка, але не працює. Скажіть, будь ласка, це якось впливає особисто на ваше життя? Ні. І які правила, де прописано, які критерії і хто що повинен робити. Кожна родина вирішує, як їй зручно. Кожен в родині вирішує, як у них складається їхній там бюджет, і ще, і ще щось тому. І взагалі так, написали, що багато вільного часу і чому не працює. Мій вільний час, ви бачите відео. Відео це за продовж дня, це чотирнадцять хвилин, максимум двадцять хвилин. Тому був час, коли працювала на півтори ставки, мала підробіток і все було, але ми вирішили так, то нехай буде так. І що наостанок хочу вам сказати, мої дорогенькі, бережіть себе, і все буде добре, обов'язково. А ми з вами зустрінемось в наступному відео.